Що ми хочемо всі справедливості.
Все це, безперечно, ефективно впливало на перешкоджання країні-агресора в їх діяльності. Дуже важливо не тільки запровадити санкції проти еліти, це компанії, які безпосередньо в Європейському Союзі допомагають обходити санкції, чого бажає вся країна. Перемога.
Сьогодні виповнюється тисячу днів з дня ескалації широкомасштабної війни. Слово санкції постійно на устах у українців, особливо якщо вони б'ють по економіці ворога. Наприклад, ми бачимо зараз курс рубль-долар в районі ста рублів за долар. І е, от наскільки е, ці санкції є дієвими і ефективними, ми сьогодні поговоримо з експерткою корпоративного управління пані Оленою Нусіновою. Отже, перше до вас запитання. Як ви вважаєте, чи міжнародні санкції наших партнерів є дієвими? Наскільки економіка агресора від них страждає?
Добрий день. Я, як і весь цивілізований світ, особисто вважаю, що санкційна політика є безмежно актуальною та виправданою. Але все не стоїть на місці. І санкційна політика, і обхід санкцій, вона розвивається, модифікується і часом стає все важкіше відреагувати вчасно і добитися того, щоб санкції охватували не лише країну-агресора, а й тих, хто допомагає їй. Це компанії, які безпосередньо в Європейському Союзі допомагають обходити санкції. За ці практично три роки в нас є е, така тенденція, що, безперечно, країна-агресор страждає від накладання санкцій, але ж і шукає нові шляхи для їх унеможливлення і для того, щоб обійти. Так ось останній пакет санкцій С Ш А дуже яскраво демонструє те, що робочі групи дійсно працюють, суспільство занурюється дуже глибоко і вже появляються в санкціях не тільки, безперечно, підприємства країни-агресора, а й ті, хто допомагають. Ті, які допомагають обходити санкції, тіньовий флот, банки, е, якісь е, компанії проксі, які є прокладками фактично на європейському ринку і е, намагаються постачати російські товари і таке інше. Тому можна безперечно сказати, що санкційна політика е, є ефективною, але все розвивається, модифікується, як ще казали в Алісі в країні див, для того, щоб залишатися на місці, треба постійно бігти. Так ось в санкціях також треба бігти, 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 для того, щоб унеможливлювати нормальне існування і адаптацію.
І адаптацію. От з приводу бігу. За час війни було введено біля десяти пакетів санкцій, І коротко охарактеризуйте, будь ласка, наскільки це було вдалим, ці пакети були вдалими і наскільки вони вдарили по економіці агресора.
По-перше, це SWIFT. Відключення ключових банків, В Т Б, по фінансовій системі це вдарило. Гранична ціна на нафту, обмеження торгівельної системи з нафтопродуктами Росії, енергопродукти. Все це, безперечно, ефективно впливало на перешкоджання країні-агресора в їх діяльності. Але ще багато е, маємо зробити. Якщо подивитися на фінансову складову, то рубль просів, як ви абсолютно вірно казали, і облікова ставка взагалі підвищилася, мабуть, у серпні на п'ятнадцять відсотків.
Угу.
Да? Е, що можна охарактеризувати позитивний вплив санкцій?
От е, зараз все частіше можна почути так звану російську ліберальну позицію, яка начебто призиває, що от давайте ви, якщо коротко, давайте ви знімете санкції і, і залишите тільки точкові, які б'ють по нашим елітам. Начебто, ну чому ж населення не винне, не воно ж приймало, не воно приймало рішення, це все Путін, він винен і його еліти винні. Це, це він на, на скликав Раду безпеки і оголосив Україні війну. От наскільки ви це такі погляди російської опозиції розділяєте, чи вважаєте, що це все, в принципі, така маніпуляція до наших партнерів?
Ну, я взагалі не розділяю погляди країни-агресора, по-перше. А по, да.
Дуже важливо уточнення.
А по-друге, я вважаю, що санкції мають бути таргетованими і не тільки к еліті, а всім тим, хто допомагає здійснювати військову агресію щодо України. Тому дуже важливо не тільки запровадити санкції проти еліти, тому що еліта має е, стільки компаній е, в Європейському Союзі, що ми навіть не довідуємося, як вони обходять ці санкції, тому що весь світ сконцентрований на чомусь іншому. А безпосередньо санкції, якщо будуть стосуватися всіх і кожного, хто підтримує військову агресію і допомагає цим продовжити її, тоді дійсно санкційні заходи будуть ефективними.
Угу. Ми всі знаємо, що політика пов'язана з бізнесом, і от нещодавно, ну не те, що нещодавно, а здається, позавчора Шольц телефонував Путіну, відбулося там двосторонні перемовини. І ну, чому я підкреслюю, що великий бізнес пов'язаний з політикою, тому що ми всі розуміємо, коли е, країна приймає рішення про введення санкцій, безумовно, вона враховує ті ризики, які накладаються. Ну, я розумію, що ми хочемо всі справедливості, і дуже так агресивно реагуємо на те, що коли, наприклад, та ж Німеччина нам не хоче виділяти далекобійні ракети або дозволяти бити її зброю по території Російської Федерації. Але це, в принципі, це не йде якийсь аналіз, а це йде констатація факту, що бізнес е, Німеччини дуже сильно, ну, Німеччина до широкомасштабної війни вона була країною номер один по торгівельному е, балансу з Росією? Враховуючи от цю розмову, чи дотисне бізнес, дотисне Шольца з приводу перемовин, і взагалі, от як великий бізнес вплине загалом на перебіг перемовин?
Взагалі-то я вважаю, що великий бізнес, якщо він розробляє довгострокову стратегію, а якщо це великий бізнес, то це неминуче, має усвідомлювати один факт, що залежність від одного стратегічного партнера не приводить до якихось там результатів.
Ну да.
Якщо наступає дедлок чи якась невизначена ситуація, що далі? Як бізнес може замінити дуже швидко та продовжити свою діяльність? Тому диверсифікація бізнесу вигідна насамперед великим ігрокам. І замість того, щоб жалітися, зберігати ті умови, які були раніше, треба шукати нові шляхи, диверсифікувати бізнес та знаходити ту золоту середину для того, щоб мати свою бізнес-незалежність та розвиватися далі.
Аналітики е, підкреслюють, що безпосередньо санкції виконують три важливі речі. От як ви сказали, це якщо коротко е, резюмувати. Впливають на економіку, е, впливають на мікроклімат в країні і стимулюють до безпосередньо, підштовхують до перемовин. Ви вже підкреслили, що безпосередньо ми бачимо курс долара по сто рублів. Я маю на увазі, ми бачимо, що розпочалися певні міжнародні перемовини. Якщо резюмувати, ваш загальний прогноз, наскільки швидко це відобразиться на перебігу подій і наскільки, в принципі, ми можемо казати, що війна завершиться дипломатично і завершиться перемовинами?
Я, безперечно, переконана, що в нас є дві зброї. По-перше, це сама летальна зброя, да, завдяки партнерам, які нам її надали, і санкції. Чим більше буде поглиблена санкційна політика, тим більше є можливостей для того, щоб якось Україна просунулася з цим питанням. Тому ефективна міжнародна санкційна політика, внутрішня українська санкційна політика пришвидшить цей результат, да, доведе нас до того, власне, чого бажає вся країна. Перемога, і всі наші зусилля мають бути націлені саме на це.
Дякую, що завітали, і дякую за приємну розмову. І будемо сподіватися, що так і буде.
Дякую вам.